Тарас Григорович Шевченко. Сон. Уривок. У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбатись собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий час у тебе, та й запустить пазури в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, так отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую і в неділю, і в будень. А вам нудно, жалкуєте? Їй-богу, не чую. І не кричіть: свою п'ю, а не кров людськую.